Всім привіт та вітаю на каналі. Ну що, прийшов час дізнатися, що у нас в цій 3-ій коробці. Якась дивна коробка. Якось вони її тут запакували, так незрозуміло. Перший раз таке. Коли замовляв репт 8 штук, десь місяців 8 тому. Ні, не 8 уже, мабуть, у листопаді минулого року. Майже рік пройшов. Однією рукою незручно це все робити, розпаковувати. Так, як же розпаковувати якось отак. Ну, так, як замовляв репт 8 штук, то такого не було. Дивно. Щось запакували. Можливо, зарядку там люди писали, чи зарядний пристрій. Може, якийсь грід, інвертор. Чи що вони тут могли запакувати? Опа. Це що, запасна комірка? Оце сервіс. Нічого собі. Ой, впало. Це, мабуть, положили спеціально, щоб я її гепнув і розбив. І що це за комірка? Хто знає, що пишуть? Та невже? MB31 1004 і 8 Вт час. QR-код читаємо не затертий. А що тут ще й приклеєно щось? Опа. Модел МБ31 3,2 вольта 304 ампер годин 1004,8 Вт години. Нічого собі. Оце NKON здивував. Запасну комірку прислав. Оце молодці. Ну, щось булькає в ній. Нічого собі. Прикольно. Ну так, от вам і NKON, бачите. Упаковка під одну комірку. Така ось є. І така ось. Тобто двостороння упаковка, чи вона розрізана. Люди писали зарядний пристрій, зарядний пристрій. Я вже думав, дійсно зарядний пристрій. Якась упаковка порізана, мабуть, самі порізали. З чогось взяли її, розрізали. Ну, друзі, що я вам хочу сказати? Я приємно вражений. NKON надіслав не 8, а 9 комірок.
Ну, хто додивився до цього, насправді це, звісно, все жарти були. NKON дійсно надіслав 9 комірок, тому що я і замовляв 9 комірок. Якби я зразу так вам показав UN3480, ви зразу б зрозуміли, що це комірка. О, там навіть шинки є. Оце так. А ну цікаво, скільки тут шинок? Одна чи дві? Ой, вибачте за таку розпаковку. Якась розпаковка така цікава. Ну, шинка одна. А гайок аж дві. Дивіться, друзі, дві гайки. Гайки М6, нержавійка, скоріш за все, А270 використовується нержавійка. Досить прикольна штука. До речі, хто не знав, закручувати потрібно на різьбу М6 з крутним моментом не більше 6 Нм. Я рекомендую закручувати спочатку 4 Нм, потім 4,5, потім 5, 5,5 і 6. Якщо є прилад виміру, вимір опору комірок або збірки в цілому, наприклад, там Яорея 1035 або Яорея 1030, то краще закрутіть всі шпильки, гайки на шпильках і на шинках з моментом 4, переміряйте опір. Якщо він буде в районі, ну, якщо акум на 8 комірок, то в районі 2 міліом, 2, 2,1, 2,2, то можна і не дотягувати. Якщо буде більше, ніж 2,5, то можна буде підтягнути моментом 4,5 або 5, переміряти. Ось про те, що я вам казав, дивіться, чому я не використовую ці шинки. Ну, що це таке? Куди це? Що це? Чверть оцієї площадки, приблизно чверть, вона в пустоті. Тобто немає контакту. Є контакт по трьом сторонам. Тут, тут і тут. Тут немає. І як ви її не поставите в просторі, у вас буде контактувати лише три сторони цієї шинки на цьому терміналі і на цій різьбі. Тому при великих струмах 0,4, 0,5, 0,6 С ці шинки можуть спричинити отут перегрів із усіма наслідками. Нагадую, комірки літій залізофосфатних акумів краще експлуатувати при температурах, ідеальні умови це від плюс 15 до плюс 35. А суперідеальні це плюс 25 і з дельтою плюс-мінус 3 градуси. Інколи пишуть 2 градуси, ну, можна 3 градуси, тобто від плюс 22 до плюс 28 це взагалі ідеальні умови. Рекомендуємі умови від плюс 15 до плюс 35 і загальний діапазон від 0 до плюс 45 градусів. Тому за таким контактом може бути халепа на струмах 0,5 С, 0,6, 0,7. Є люди 1 С експлуатують. Тому обирайте інші шинки. Я покажу в інших відео, які шинки я замовив на AliExpress. І на одну клему я посажу, на одну шпильку я посажу цю шинку, а на іншу та, яка йде з AliExpress. І ви побачите різницю. Всім дякую за увагу, за відео. Підписуємося на канал, коментуємо, ставимо вподобайки. Всім тихого вечора, тихої ночі. На добраніч, до побачення.